Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини середи 22 листопада. І сьогодні у випуску ви побачите. В Ямполі відбулася сесія селищної ради. Які рішення ухвалили депутати? По вулиці Луговій зайнялася автівка, що спричинило пожежу. В сусідньому Глухові виявили хворого на гепатит А. Чи загрожує місту спалах хвороби? В Ямполі відбулася сесія селищної ради. Депутати внесли зміни до ряду програм та затвердили зміни до бюджету. В Ямполі відбулася позачергова сесія селищної ради. Депутати розглянули 89 питань, які стосувалися життєдіяльності громади. Зокрема, було виділено 50 тисяч гривень матеріальної допомоги родині Авдасьових, які нещодавно постраждали від пожежі. Кошти витратять на придбання шиферу.
Якраз ця сума покриє видатки на шифер. Також пропонуємо 48 тисяч виділити на придбання дров родинам загиблих, перерозподілити кошти на надання допомоги онкохворим, на погашення проїзду пенсіонерів пільговим транспортом.
Крім того, депутати на 200 тисяч збільшили видатки на ремонт малої спортивної зали Ямпільської школи номер 2, передбачили кошти на закупівлю новорічних подарунків для дітей та інші освітні потреби.
Додається на придбання новорічних подарунків для Ямпільського дошкільного закладу «Ясла садок Малятко» і для учнів та вихованців закладів загальної. В цьому році ми отримуємо субвенцію з державного бюджету в сумі 59 тисяч 108 гривень на придбання засобів навчання. Нова українська школа для придбання обладнання для навчальних класів 5-6 класів, які йдуть за новим стандартом загальної середньої освіти.
Крім того, громада отримала від Департаменту з питань соціальної політики ветеранів та реінтеграції Сумської області Державної адміністрації 3100 китайських лампочок, більше ніж на 120 тисяч гривень. Ці лампочки вирішили розподілити між закладами соціальної сфери громади. По 150 таких лампочок отримали ясла садок «Малятко» та територіальний центр надання соціальних послуг, 300 штук відділ культури, 500 лікарня та 1250 відділ освіти для підпорядкованих загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів. В Ямполі по вулиці Луговій зайнялася автівка. Рятувальники говорять, що через порушення правил пожежної безпеки при проведенні газозварювальних робіт. Гасили пожежу спочатку місцеві мешканці, а згодом до них долучились і пожежні. За інформацією обласного управління ДСНС, сьогодні о 10:13 до служби порятунку 101 надійшла інформація про загоряння автомобіля в приватному домоволодінні по вулиці Луговій в селищі Ямпіль.
На місце виклику направили черговий караул 9-ї державно-пожежно-рятувальної частини. Як було встановлено, вогонь охопив салон ВАЗ-21713. Ще до прибуття вогнеборців місцеві жителі приступили до гасіння. О 10:19 рятувальники локалізували загоряння, запобігши перекиданню полум'я на кисневий балон та інший легковик, що знаходився поруч, та відвернувши небезпеку від житлового будинку і господарчої споруди. А о 10:26 пожежу ліквідували. У сусідньому Глухові виявили хворого на гепатит А. Про те, чи є ризики спалаху цього небезпечного захворювання у місті, дивіться у сюжеті наших кореспондентів. У Глухові виявили випадок захворювання на гепатит А. Хворим виявився чоловік, що приїхав з Вінниці. Лікар-епідеміолог Валентина Божок розповідає, що це перший випадок в області, який був виявлений після спалаху хвороби на Вінниччині.
І ще до того, як відбулося в Вінницькій області, вже було три спалахи зареєстровано протягом.
Але якщо рахувати з початку року, то інфекцію вже виявили у мешканців інших районів області.
І ще до того, як відбулося в Вінницькій області, вже було три спалахи зареєстровано протягом року в Сумській області. Зараз це якби перший випадок, який, можливо, пов'язаний, ну, найбільш вірогідно пов'язаний саме з тим, що людина перебувала в місті Вінниця. Був 2 дні буквально, тобто людина, ну, скажімо, не контактувала з багатьма іншими людьми, перебувала в основному вдома, і тому якби ми не думаємо, що буде поширення великої кількості захворювань на даний момент часу. Ну а далі вже, можливо ж, будуть завезені нові випадки, бо зараз велика міграція, ви ж розумієте, так, військовий стан, і тому багато людей переміщаються з одного місця в інше, може бути ще завезені.
За словами лікаря, небезпека гепатиту А полягає у тому, що це досить заразне захворювання. До того ж, людина розповсюджує інфекцію ще до того, як у неї проявляться перші симптоми.
Гостре кишкове захворювання, дуже схоже, як раніше були по типу сальмонельозу, або, наприклад, шигельоз, або взагалі кишкова паличка, яка викликає. Ну, тут трошечки відрізняється цей симптоматика захворювання. Те, що характерно, наприклад, для вірусного гепатиту А, то це, наприклад, він починається з того, що може бути, наприклад, висока температура, от як на вигляд як ГРВІ може починатись, потім через 2-3 дні може з'являтися жовтяниця, це як жовтий колір обличчя, склер, ну і далі вже там можуть бути, наприклад, такі симптоми додаватися, як блювання, нудота, уже класичні такі для гострокишкової інфекції. Проблема в тому, що людина стає заразною якраз за тиждень або за 2 тижні до того, як у неї проявляються перші симптоми. І, власне, в цей період вона передає це захворювання. Ну, і передається воно, звичайно, через немиті руки. Наприклад, людина приготувала їжу для когось іншого, інша людина поїла, ну і отримала цю хворобу. Або, ну, називається як хвороба немитих рук, те ж саме, як будь-яке гострокишкове захворювання.
Валентина Божок розповідає, що востаннє гепатит А в Глухові виявляли 10 років тому.
Іншими людьми перебувала в основному вдома, і тому якби ми
Щоб вберегтися від хвороби, містянам необхідно дотримуватись звичних правил гігієни.
То це досить поширене захворювання, спалахи періодично виникають. Ну, проте у нас в нашому місті саме це був останній раз випадок близько більше 10 років тому. Проте, наприклад, по Сумській області минулого року 3 випадки реєструвались. Тобто досить таке звичайне захворювання, просто періодично воно виникає. Поради класичні для того, щоб не захворіти, в принципі, будь-якою гострою кишковою інфекцією, це в першу чергу мити руки перед їжею, також не вживати воду, наприклад, з неперевірених джерел. От ви знаєте, що зараз там в колодязях є вода і так далі. Тобто є колодязі, в яких перевірена вода, її можна вживати, і якби також наша служба контролює це. Якщо десь якась, скажімо, джерело водопостачання, воно не відповідає так, цим нормам, то тоді ми не рекомендуємо звідти, наприклад, пити воду. То зараз є певний перелік, і наша громада, в принципі, знає це, які джерела можна використовувати цю воду. І от таким чином, тобто вода має бути якісна, так, і має бути просто миття рук, миття овочів, фруктів, та перед тим, як щось їсти, і гарне приготування, термічна обробка їжі.
На теренах колишнього Ямпільського району російська диверсійно-розвідувальна група розстріляла автомобіль з українськими військовими. Про це повідомляє волонтерська громадська організація «Щит і меч», яка допомагала підрозділу. На даний час офіційної інформації про цей випадок немає, але наші джерела, на жаль, підтверджують про цю подію. За отриманою інформацією, вона відбулась кілька днів тому неподалік Чуйківки. І наостанок про погоду. 23 листопада на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів. Вдень сніг та хуртовина, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 5, мінус 10, вдень мінус 1, мінус 6 градусів Цельсію.